CD Projekt Red готується до випуску найбільшого оновлення для своєї гри Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Разом із цим великим розширенням випустять оновлення 2.0, яке принесе значні зміни в базовій системі гри. Очікуємо виправлення численних проблем та недоліків, які були виявлені гравцями. Phantom Liberty вже здобув славу найбільшого розширення в історії CD Projekt Red, подібного за масштабом до доповнення «Кров і вино» для третього Відьмака. Воно принесе велику кількість нового контенту, включаючи новий район міста Dogtown, нових персонажів, дерево здібностей Релікт, понад 100 нових предметів і багато іншого. Проте однією з ключових особливостей Phantom Liberty є значні переробки деяких базових систем гри. Phantom Liberty включає в себе поліпшення інтерфейсу та користувацького досвіду, переробку системи поліції, системи бойових дій на транспорті, кібервбрання, балансування ушкоджень та повністю перероблене дерево здібностей. Останні ж обіцяють додати гравцям нові рухи та здібності, замість стандартних плюс 5% до пошкодження від X типу зброї. Оновлення принесе більше луту та спорядження, а також зміни в системі крафту, що дозволять створювати нову зброю, одяг та інші предмети. Не забули і про оптимізацію, тому гра отримує підтримку DLSS 3.5, технології, яка має покращити якість графіки, особливо у режимі трасування шляху RT Overdrive. В теорії вона дозволить отримати чистіше і точніше освітлення, гострі відображення і, можливо, покращити продуктивність гри, про що вже дізнаємось після виходу оновлення. Для прихильників відеокарт AMD завезуть і підтримку FSR 3.0, що також має краще вплинути на роботу гри в цілому. Оновлення 2.0 для Cyberpunk 2077 стане доступне 11 вересня. Phantom Liberty ж вийде 26 вересня 2023 року. Тоді ж і до гри, і до DLC додадуть українську локалізацію. Це буде текстовий переклад, про озвучку українською поки не йдеться. Тому усі прихильники мають обов'язково придбати доповнення, щоб віддячити розробникам і мотивувати їх локалізувати ще більше своїх проєктів. Вартість доповнення «Ілюзія свободи» становить 549 гривень.